Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Нагадую, що це відео є частиною плейлісту «Робототехніка Arduino», на який ви можете підписатися, поділитися зі своїми друзями і знайти багато цікавої інформації про Arduino і робототехніку. Сьогодні на двадцять другому уроці ми спробуємо поєднати всі ті знання, які ми отримували на попередніх уроках, а саме про оцей фоторезистор. Були у нас такі уроки з сімнадцятого по дев'ятнадцятий. Оцей датчик руху. От у нас були уроки двадцятий та двадцять перший. Ну і безпосередньо робота зі світлодіодиком. Це на самому початку. Десь на сьомому, на восьмому уроці ми розглядали, як керувати світлодіодом. Ви, напевно, всі бачили, в продажу є такі гарні пристрої, які підключаються до якогось джерела освітлення, якогось фонарика, лампочки якоїсь, і коли хтось проходить в темну добу, в темну частину доби, хтось проходить і генерує якийсь рух, лампочка вмикається, і через декілька секунд, як руху немає, лампочка вимикається. Це для економії електроенергії. Так от ми сьогодні зробимо щось таке своїми власними силами. У нас буде оцей датчик освітлення. Наприклад, у нас буде зараз дуже яскравий день. І у нас є датчик руху. Якщо у нас відбувається рух, ми бачимо, що рух у нас так відбувається, датчик повідомляє деякий час, що у нас є рух. Оця е, світлодіодна, ну, буде виконувати роль лампочки. Може, ми потім пізніше поговоримо про реле, яке буде здатне керувати великою напругою для великих електричних мереж. Але сьогодні у нас буде такий маленький світлодіодик, який буде сигналізувати, чи вмикається наш світильничок, чи не вмикається. Так от, якщо по нашому е, сценарію у нас дуже яскравий день, тобто світла достатньо, і відбувається якийсь рух, а датчик про це сповіщує, що так, відбувається рух, то, як ми бачимо, нічого, наш світлодіодик мовчить і не, як він не реагує. Але якщо у нас починається, наприклад, якась там трохи темрява, сонечко засідає, за, входить, ситуація на фоторезисторі темна, у нас відбувається якийсь рух, і протягом того, як рух у нас відбувається, а ще й через програмно я написав три секунди після того, як рух припинився, раз, два, три, перестає горіти наш світлодіодик. Бач, ось він перестав вже світитися. Якщо е, хтось знову пройде, то знову загоряється наш світлодіодик, і декілька там три секунди він також ще горить, а потім знов тухне. Але якщо вранці раненько сонечко знов вийде, освітлення буде вже достатньо, наша система знов таки вловлює, що хтось проходить, щось, рух якийсь є, але при цьому наш датчик не, е, датчик відповід, датчик відповідно каже, що рух був, але наш світлодіодик вже не загорається. Таким чином ми отримали отакий функціонал, що в темну пору е, доби, е, якщо є рух, то загоряється е, наш світлодіодик. Е, якщо є рух в світлу пору е, доби, частину доби, то відповідно світлодіодик не буде вмикатися. Ви зараз можете поставити на паузу і роздивитися, як побудована схема. Ось як ми побудували фоторезистор, під'єднали, як ми це робили на попередніх уроках. От ми як ми під'єднували датчик руху на попередніх уроках також ми робили. І от ми як під'єднали наш фото, на наш світлодіод, під'єднали через оцей резистор. І якщо у вас є сили і ви розумієте, як це все зробити, то ви можете поставити це відео на паузу і спробувати самостійно все це діло написати код і запустити, щоб воно працювало так, як ми і домовилися. А для тих, хто хоче дізнатися, як це треба запрограмувати, ми далі відкриваємо наш код і розповідаємо, що у нас за що відповідає. До речі, сьогодні в цьому проєкті ми будемо використовувати функцію millis. Нагадую, ми про це розповідали, і зараз я вам покажу, де ви можете про це побачити. Було це отут на дванадцятому уроці. Продивіться, там все чітко розказано. Спочатку у нас буде блок, в якому ми задамо всі змінні та константи, які будемо використовувати. Ця сімочка для позначення, що цей контакт у нас буде сьомий, тобто на який ми сенсор е, руху під'єднали. Цей нолик у нас буде е, символізувати наш стан нашого е, оцього контакту, чи він вимкнутий, чи вимкнутий. Цей змінна V у нас буде символізувати, яка отут от напруга сюди приходить, тобто скільки світла у нас. А ці дві змінни C M, current millis і past, past millis, попереднє значення, це буде для того, щоб функція millis зберігала оцей час, що відбувається від моменту запуску і від моменту, коли щось відбулося. Тобто, щоб ми могли отут, от, віднімаючи, стежити.
Оця константа, вона буде позначати, скільки секунд, а точніше мілісекунд, у мене здесь напис-, тут написано три, інтервал, який після того, як рух нашого об'єкту припинився, ще декілька секунд оця лампочка, цей світлодіодик має отримувати живлення від Arduino і як би ще світити. От такі змінні та константи ми будемо використовувати. Далі в блоці попереднього налаштування в процедурці Setup ми пропишемо, як завжди це у нас було, хоча в цьому проєкті ми її не будемо використовувати, це залишилось з минулого проєкту, швидкість роботи нашого монітору послідовного інтерфейсу, але ми тут нічого виводити і не будемо. Зазначаємо, що оцей сьомий, тобто сенсор pin, це буде працювати на введення, тобто вводити будемо інформацію в Arduino. П'ятий аналоговий також буде вводити інформацію, але вже від іншого датчика, від фоторезистора освітлення. І тринадцятий, оцей вбудований, можна було написати built-in, але я використав номер тринадцять просто так. Це буде на видачу. Він буде видавати електроенергію цьому світлодіодику. Коли треба його буде засвітити, от сюди підуть п'ять вольт і будуть світити на оцей світлодіодик. І тепер давайте розберемо, як працює наша е, функція, яка постійно буде, постійно, постійно буде повторюватись. Спочатку ми отримуємо в нашу змінну C M, так би мовити, current millis, кількість мілісекунд, які відбулися з моменту запуску. Потім ми зчитуємо з датчика оцього, чи є в нас рух, і зберігаємо це в sensor value. Якщо є, то буде там одиничка високе. Якщо немає руху, то буде тут в sensor value низьке low або нолик. Потім наступним кроком ми зчитуємо з оцього порту А п'ять, що там прилітає туди, і зберігаємо це в змінну V. І потім у нас просте-просте таке, але подвійна умова. Оці два знака, два амперсанди, вони позначають, що е, має виконуватись і ця умова, тобто, що наш сенсор руху каже, так, високе там значення, є якийсь рух. А також, оці два знаки означають а також. Наша змінна V, яка оце вона під впливом фоторезистору формується, і там е, менше, ніж дев'ятсот тридцять. Що таке дев'ятсот тридцять, я нагадую, ви, напевно, пам'ятаєте, коли ми розбирали про фоторезистор, От подивіться, у цьому вісімнадцятому уроці там чітко написано, які значення от сюди прилітають, і там про рівні освітлення. Там він е, змінюється взагалі від нуля теоретично до тисячі двадцять чотири, е, але у нас трошки тут не екстремальні значення, максимально можливі, <laughs> великі і маленькі, тому передивіться цей урок, і вам стане зрозуміло, чому ми отут от взяли саме дев'ятсот тридцять. Це буде десь е, приблизно так, межа, коли було світло, стало темно. Так от, якщо буде менше, ніж дев'ятсот тридцять, тобто темно, якщо темрява, і якщо датчик руху сповістив, що рух є, тобто якщо рух є і е, освітлення темне, тоді треба, що треба мікроконтролеру, треба на оцей тринадцятий пін, тобто от сюди, треба подати високу напругу high і засікти, в який момент часу це відбувалося. От саме цей момент функція millis, вона е, видасть нам е, ту кількість мілісекунд, які е, у нас були від початку запуску нашого мікроконтролеру, і ми зафіксуємо це в нашу змінну P M. А потім ми перевіримо час з самого-самого початку, ми віднімаємо час від того моменту, коли виконалися оці дві умови, що було, був рух і було темно. І якщо ця змінна більше не отримує нових значень, тобто немає більше руху, рух, наприклад, припинився, то ця змінна вона буде е, мати те саме значення, як і в момент останнього руху. А оця змінна C M, вона ж кожного кожного разу отримує нове значення. Тобто C M буде зростати, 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 а P M буде такою, як в момент останнього руху. І коли оця різниця збільшення часу цього і е, якийсь там фактичний час, коли припинився рух, якщо момент від останнього руху буде більше, відняли ми і отримали якесь значення, якщо воно буде більше, ніж наша константа інтервала, константа інтервал, нагадую, ми її отут задали, це три тисячі мілісекунд, тобто три секунди. Тобто, якщо е, різниця між цими моментами буде більше, ніж три секунди, тобто три секунди оце P M не отримувало нових значень, це означає, що або світло вже стало, або рухи припинилися, але якийсь з цих умов, або ця, або ця вже не виконується, і тому на тринадцятий контакт, на оцей, треба подати сигнал, що вимикай, оцю лампочку вимикай, і вона вимикається. І отак ця система крутиться і працює.
Сподіваюся, у вас все вийшло. Сподіваюся, цей урок був вам зрозумілий, корисний. Якщо так, то, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, радьте своїм друзям та однодумцям. А я з вами прощаюсь. Бувайте, на все добре.